Вітаю підписників та гостів каналу. Мене звати Ольга, хто зі мною не знайомий. І сьогодні у нас тема кохання, думки, почуття, дії. Дії загадуйте до 3 місяців загаданої людини. Це, звичайно, про любов, не треба тут згадувати, не знаю, там, братів, сестер, батьків. Так? Це розклад на любов, на стосунки, на особисте життя. Можете обирати один варіант, можете обрати декілька, якщо у вас в житті є якийсь вибір, або ви там щось хочете для себе уточнити. Да? Перший, другий, третій варіант. Кому треба більше часу, ставте на паузу, обирайте, думайте, настраюйтесь, но сильно не заморачуйтесь. Куди вас потягнуло в першу чергу, да, то й обирайте. Так, для тих, хто обрав номер 1, давайте для вас дивитись думки, почуття і дії загаданої людини. Так, загадуйте людину, можете проговорити ім'я для активації розкладу. Дивимося. Дії. Ой, думки. Думки. Ну, тут сказала дії на підвішеного, да? Ну і в думках такий теж стан. Тут ситуація незрозуміла в думках. То лі разом, то лі ні. То зроблю вибір, то не зроблю. Можливо, він взагалі вибирає між різними партнерами і не може довго ніяк вибрати. То лі він такий трошки як несерйозний, да? Не може ніяк оприділити, чого він хоче в думках. Ну, це думки, вони такі мінливі, щось він зараз роздумує, робить якийсь вибір. А що ж у нього в почуттях до вас? Дивіться, шістка жезлів – це сильний фізичний однозначно потяг і взагалі бажання вас завоювати, продемонструвати, да? Такий ніби трошечки трофей перед ним стоїть. Шістка пентаклів теж, да, така дорогоцінність. Но карта смерті говорить про те, що от для того, щоб от повноцінно бути з нею, да, мені треба щось залишити в минулому, але я це поки що ніяк не можу зробити. Знову ж таки, да, от оцей вибір випадає. От в почуттях у нього сильно-сильно його до вас фізично тягне. Давайте ще декілька карт на почуття. Ви для нього важливі, ви для нього цінні. Ну, дивіться, він в другу сторону от дивиться, да? Король, лицар кубків дивиться в іншу сторону. Да, ви цінні для нього, час від часу він вам це демонструє. Знаєте, таке буває дуже часто, коли це от сімейні стосунки, мужчина вже от призвичаївся, він собі вибрав таку королеву, він їй всім демонструє, от у мене там законна дружина, вона така класна, вона по королеві Пентаклів може бути така бережлива, там, Чистоплотна, дома уют робить порядок. Но моя душа, моє серце прагне ще чогось. Да? Або от якщо ви вибрали в таємних стосунках і ваш мужчина має дружину, да, або ще одну жінку, то та жінка у нього саме от для такої бази, да, для такого візуалу, щоб от її демонструвати і показувати. Якщо це ви тут, то от він не може ніяк піти на щось більше, тому що ви, можливо, недостатньо якось требуєте від нього. Да? Ну от вам, типу, те, що він вам дає, достатньо. Він щось дає, але от явно ви не можете назвати себе прям дуже щасливою, да? І він думає, що цього достатньо. Якийсь тут фасад такий в стосунках відчувається, от фасад, от ви як фасад. А ну ще щось подивимося. Ким він вас бачить для себе? Ну, вибором, знову ж таки, да? Вибором. Він бачить, що ви м'ягка, поплачете, поплачете і перестанете. Ось, знаєте, він вас трошечки, звісно, перший варіант використовує ваш мужчина. Я тут не даю прям рекомендацій, що вам з такими мужчинами робити чи не робити. Да? І розклади можуть бути різні, можуть бути хороші, можу карти показати і не дуже, да? Ну, я мушу говорити, що є. Ну, він вас бачить як отдушину, як ту, яка буде чекати. Або от він в сім'ю від вас бігає, да? Або ви знаєте, що ваш мужчина, да, ваш чоловік десь ходить наліво і направо. Ви поплачете і перестанете. Да? Ну, от так от. Ну, давайте подивимося його плани до вас. Його плани. Ну, він далі ці ілюзорні замки буде будувати, обіцяти щось. Мужчина трошки купує, я би сказала би, любов. Вміє гарно говорити, вміє гарно обіцяти, можливо, там якісь подарунки дорогоцінні дарувати, щоб ви чекали. Ну, він тут в планах хоче навішувати ще трохи цієї лапши, ще розказувати, ще почекай, ще трошки, да от ще чуть-чуть. Ну, дев'ятка пентаклів – це одинична карта, да, це все одно не пара. От я ще там не можу зараз від дружини піти, бо в нас там якесь імущество, то сьо, ну ніяк не можу. Не можу на тобі женитись, я там ще недостатньо заробив. Ось такий якийсь вибір іде. Ну, давайте подивимося в загаданий срок вами до 3 місяців його дії. Якщо у вас все співпадає, да, дивимося на дії.
Ну, він тут, дивіться, да, по картах, тому що боїться втратити, він буде вам давати якісь шанси на любов. Да? Ну, це не любов, це нестабільність. Тобто він чуть-чуть дає своєї уваги. Можливо, буде звати на якісь побачення. Знаєте, ніби як тримати на поводочку, да? Не ображайтесь за це порівняння. І не відпустити, і не побудувати серйозні стосунки, але я хочу, щоб ти десь тут була поруч весь час і розуміла, що я тут на тебе плани все-таки якісь маю. Ну, не знаю, там, коли вони здійсняться, дії. Ну, маніпулятор, да? Мужчина-маніпулятор. Достатньо може бути такий ресурсний мужчина. І, здається, з виду такий серйозний, здається, що він міг би, ну, реально піти на якісь кроки. Ну, це така маніпуляція, це такий фасад. От він ніби вас запалює, дає якісь надії, сподівання, і так хочеться йому вірити, і так хочеться довіряти. Ну він же такий серйозний, ну він точно мене не обмане, да от він там, не знаю, мені щось і квартиру купив, ну це так, може і не купив, да, до прикладу. От він вкладає, я ж бачу. Ну ні, Він маніпулює, дівчатки. Ну то дивіться, п'ятерка пентаклів. Він безвідповідальний. Ви з ним як, знаєте, можете ловити тільки моменти, якісь щасливі, а взагалі тут щастя немає. Вічній якійсь кризі. Нема тут перспективи, по крайній мірі, ближчим часом. Мужчина не хоче робити якийсь вибір, який ви від нього так уже довго чекаєте. По першій же карті, да, по підвішеному, можна сказати, що вже тут може бути рік, може бути навіть два. Двойка пентаклів, да? Ви чекаєте від нього, щоб він нарешті зробив якийсь вибір. Там переїхав до вас, розвівся, чи навпаки кинув любовницю. Да? Ну, от тут, якщо тут немає третіх лиць, то ви просто чекаєте, коли ви перейдете на новий рівень, а він ніяк-ніяк не переходить. Ну і не перейде ближчим часом. Ви для нього якась вигідна, да? Ну що там вона трошки поговорить, поговорить, де перестане. Мене до неї тягне, да, прийду, закружу і все. Тут нема на вас реальних планів і немає реальних дій. Мушу говорити все, як є, та те, що карти передають. Комусь це, можливо, відкриє очі. Якщо ви розумієте, що це зовсім не ваш варіант, теж не засмучуйтесь, передивіться інший варіант.
Ось так. Ось такі теж варіанти бувають. Да? Я не можу весь час тільки райдужні слова говорити, райдужні розклади, тому що життя різне і різні мужчини, да, різні думки, почуття. Так, двієчки, я вас вітаю. Давайте дивитись для вас. Одразу настройтесь, що розклад може бути позитивним і не дуже, негативним може бути. Щоб, якщо ви хочете, да, ну, готові до правди, залишаємося і дивимося. Загадуємо сроки до 3 місяців надії. І так, проговоріть його ім'я, дивимося. Думки. О, з диявола зразу. Да? У думках тут, я би сказала, чистий секс. Чистий. Можливо, ви давно не бачилися, бо ви його сильно так заводите. Но в думках тут фізика конкретна. Тут мужчина прям фізично дуже сильно хоче вас, однозначно. Думками він думає про це. Ну, зараз подивимося почуття його. Знову ж таки, карта <laughs> інтиму. Тут зараз між вами може стояти питання якесь гостре, да, що ми робимо далі, куди ми рухаємося, фізика — це хорошо, але я хочу більшого. Симпатія однозначно є, можливо, навіть мужчина і закоханий в вас. Ну, вісімка кубків говорить, що треба рухатись далі. Можливо, відстань, знову ж таки. Між вами може бути просто відстань, і він сумує, і він не хоче, це як перешкода. Ну тут точно мужчина про вас дуже багато думає, і ви йому подобаєтесь. Давайте ще почуття подивимося. Що то ви тут устали від його якихось ілюзій? Дивіться, скільки кубкових карт. Ну, це мужчина, який може зробити вас щасливою, чесно вам скажу. Мужчина, який закоханий. Ну тут є перешкоди. Ви йому щось не довіряєте, ви нічого сумніваєтесь, хоча я бачу по вісімці жезлів, що він зробить те, що ви хочете, він подолає ці перешкоди. Тут може бути просто взагалі як відстань і мрія зустрітись, також може програватися. Но мужчина про вас думає, мужчина закоханий, хоче бути з вами, особливо фізично. Він прям, знаєте, така в нього страсть до вас обалденна. Давайте ще трошечки на почуття подивлюсь. Ну, він вважає, що ви його судьба. Ну, закоханий мужчина, ну що тут говорити? Він хоче бути ближчим, він хоче бути з вами. По другому варіанті сумнінь тут немає. І є якась перешкода, але мені здається, що це відстань, тому що вісімка кубків — карта доріг, шістка мечів — карта доріг.
І ви зараз можете намагатися якось стосунки ці склепати, да, втримати їх, на відстані складно це зробити, але любов ніде не уходить. Ну, мужчина вважає, що він схватив удачу за хвіст, да, і ви його удача. Йому дуже сильно повезло. А ну, ким він вас бачить? Ким він вас бачить? Ну, зараз на відстані, да, швидше за все. Ну, він вас бачить, по-перше, дуже якоюсь мужньою людиною, да? Що, от, знаєте, ви зараз мусите робити все самостійно, хоча і він не пасе задніх. Да? Дуже схоже, от у нас в Україні війна іде, да? І, можливо, ваш коханий на війні знаходиться. І ви розумієте, що він мусить там бути, і він розуміє, що він там мусить бути, але ви дуже сумуєте, і ви дуже хочете бути разом, і ви намагаєтесь склепати ці стосунки. І він восхищається, наскільки ви мужньо все долаєте самостійно. Вашою мужністю восхищається. Но в то же время і він такий мужній. Да? Може бути, що ви просто роз'їхалися в різні міста, чи він десь працює в іншому місці, да? Їздить десь заробляє, чи от, ну, от вимушена може бути відстань між вами. Но він про вас думає, що ви от дуже сильна особистість і ви зі всім справляєтесь просто неабияк. То що загруженість, да, тут бджілка, <laughs> бджілки багато роботи, але ви справляєтесь, ви можете. Ким він вас бачить в стосунках? Ну, зараз ви дуже сильно за нього переживаєте, карти показують, але ви вмієте працювати над стосунками. І він бачить, що, ну, от, є і ці обставини, які заважають вам до кінця нормально бути разом, вони вас руйнують, але він не може нічого зробити. Він хоче, але не може. І він бачить, що ви мучитеся, але ви приймаєте цю реальність і ви стараєтесь. Така повага тут уже схожа на якийсь зрілий шлюб, або зрілі стосунки, коли дуже сильно, да, фізичний потяг, тут є все, але розуміння того, що от зараз є, ну, неможливо бути разом, є якісь перешкоди, і ми потерпимо, і ми знову будемо разом, дуже сильно. Да? От в нього є таке розуміння і така велика подяка, і повага до вас. Ось так я скажу. І любов, і пристрасть. Тут дуже схоже, знаєте, на стосунки двох зрілих людей, в яких є всі такі, знаєте, пазлики кохання, пазлики стабільних, хороших стосунків. Ну, давайте подивимося його плани на вас. Його плани на вас. <laughs> Хоче, знаєте, так, щоб ви стали... Плани які, да? От він бачить, що ви все сама, сама, а він хоче допомогти. Він хоче полегшити оцю вашу таку ношу, да?
Він хоче бути ближчим до вас. Його плани, ну, наближатись, допомогти. Ну і знов фізика, да. І знов фізика, однозначно. Ну, давайте дії в загаданий вами срок до 3 місяців. Подивимося його дії. Кінець, да, страждань іде. Якщо він десь тут мовчав, да, то в нього тут прорив буде. А взагалі класні карти по краям, знаєте, тут ви пройдете всяке, от буде можливість, наприклад, там вже зустрітись, але потім вона може обірватись, а потім все-таки там через якийсь час зустріч буде. Да? От такі от качелі, що тут будуть. Але любов і приємні слова, і цю повагу, да, він пронесе. Він буде все одно діяти при любій можливості. Да? Тут вже повзе, але все одно паж кубків, все одно любов тримає в собі. Все одно любить, як би складно не було. Ну, десятка мечів – це вже завершення, це сама темна ніч перед світанком. Завершення, оцей період, що ви загадали, труднощів між вами. Розумієте, шістка кубків, паж кубків, можливо, він якісь ваше бажання буде здійснювати, якісь подарунки вам привозити при можливості. Взагалі, його приїзд може бути для вас подарунком, да? Ну, тут мужчина дорога, бачите? Він приїжджає, він вас балує, він радується, він підтримує, він показує вам вашу цінність. Тут мужчина, я би сказала, який без вас жити не може. Ви для нього все. Ой, ще й сонце тут. Да? Тут мужчина закоханий, впевнений в своєму виборі, в нього тут сумнівів ніяких немає. Є єдине, що перешкоди, але він тут готовий їх долати, він все для цього буде робити, будьте певні. Тут відповідальний, серйозний, закоханий мужчина, на якого можна покластись, да, і який от не покине, не підведе в скрутну хвилину, який любить. Всі аспекти тут, да, присутні. Ну, з вас, звичайно, вподобайка за такий розклад, коментар і хто не підписаний, підписка. Так, а я переходжу далі до третього варіанту. Давайте дивитись вашого мужчину. Ну, тут швидше мужчина. Я розказую про мужчину, ви перекручуєте, якщо на свою сторону. Так, настройтесь, приготуйтесь до того, що може бути різний розклад, і хороший, і поганий. Це карти таро, і я буду їх перекладати вам без прикрас, так як є. Тому я сподіваюся на ваше розуміння і на те, що ви готові до будь-якого ісходу, що ви готові до правди. Так, проговоріть ім'я, я буду дивитися. Дивимося. Думки.
Якась тут, дивіться, да, старші аркани в думках якась пауза, невизначеність. Мужчина може бути дуже мудрий, може бути іноземець. Мужчина може бути довго, міг бути до того, там, як вас зустрів, міг бути один. Ну він, знаєте, так прям усердно, основательно думає. Тут не просто там думки, там зустрітись, погудіть, там, да, якісь легкі думки, тут прям основательні думки. Ну він про вас тут думає і думає багато. Давайте по почуттям пройдемося, що у нас почуття покажуть до вас. Які у нього почуття. Я скажу, що тут мужчина дуже боїться, що він буде обманутий. От він реально почуття. Ви йому подобаєтесь, але він дуже-дуже боїться. Він боїться, що буде якийсь повтор. Тут швидше за все от така ситуація, коли мужчина там уже розведений, або в нього був досвід, ну, може там жінка була, дівчина була. І він тепер так добре буде думати перед тим, як вступити в стосунки, знаєте, вибирає типу раз і назавжди, боже, другий раз і назавжди виходить. І він дуже-дуже боїться бути обманеним. У нього є однозначно симпатія, але він дуже тяжко йде на зближення, тому що вже в його житті якась була ситуація, він прям, знаєте, тут скільки мечових карт, скільки переживань, скільки сумнівів у ньому, да? Ви йому тут однозначно подобаєтесь, симпатія велика, але сам мужчина по собі такий. А ну давайте трошечки на нього подивимося, хто це тут. Крим і Рим пройшов, як то кажуть. Обалдеть, дивіться, які на нього карти. Сам себе зліпив, сам себе зібрав до кучі. До речі, тут може бути мужчина з якоюсь інвалідністю, щось в такому дусі, який сумнівається, що от його можна полюбити. Погана самооцінка, або по здоров'ю у нього щось може бути не так, і він дуже, ну, він прям боїться, що за що його і хто може полюбити. Є тут в ньому таке. Хтось розтоптав ще тут цю самооцінку, розумієте? Ну, він тут себе, ну, склеїв, він тут старається, над собою працює.
Якою він вас бачить? Давайте подивимося. Хочу глянути, якою він вас бачить. Огненною такою, самодостаточною. Знову карти показують, ну вона на мене не гляне, ну я їй не ровень. Можливо, ви одружені, і він через те боїться. Ну тут мужчина дуже сумнівається в своїх силах, саме от, ну, з вами зв'язано, да? Що от, чи вона на мене увагу зверне. Ви ресурсна, да? Ви яскрава, розумна. І він боїться, що от він таку, ну, знаєте, як то кажуть, не потягне, да? Якщо це ваш мужчина, от це ваш чоловік, у нього зараз криза може бути от там середнього віку, чи просто його особиста криза, де він дуже в собі весь час сумнівається. Хто я, куди я йду, чого я там ніяк так не забезпечую, як я хочу, ну, свою сім'ю. Да? Но ви для нього важливо, ви йому подобаєтесь. Мені здається, що це мужчина з досвідом. Але може бути так, що він з вами досвід якийсь прожив і тепер от переживає, да, як йому себе реабілітувати. Може бути так. Які у нього плани на стосунки з вами? Давайте подивимося його плани. Хотів би, звісно, він вас втримати. Хотів би, можливо, дійсно якогось шанса. Розтопить ваш якийсь льод, вашу строгость до нього. Хотів би, щоб ви на нього увагу звернули, да? Плани. Що тут одні такі карти, звісно, <laughs> не уверені в собі. Можливо, тут він другий шанс просить. Або взагалі, щоб от на нього звернули увагу. Звісно, тут є і симпатія, і плани. Ну, це мужчина ранений такий, я не знаю, тут ви самі дивіться, чи захочете ви з ним балуватися, оце, да? Розгадувати йому, допомагати його, лічити його ментал. Якщо ви готові, він може тут розцвісти, але це треба багато зусиль. А якщо ви кажете, та ну нафіг, хочу щось простіше, да, зразу нормальне, тоді, звісно, вам не по путі, бо тут, ну, складний мужчина. Складний. Так, дивимося його дії в той срок, який ви загадали. Полегенько, ну він тут заявляти про себе буде. По чуть-чуть він буде відкриватись. Тут все поступове. Дуже все полегенько, дуже.
Все він зважує весь час. Він буде діяти. Ну, дивіться, я не знаю просто, чи вашого терпіння вистачить, да, чекати, поки він там розбереться в собі. Вам хочеться чуть-чуть все-таки, знаєте, щоб було щось таке більш собране. Ну, хто тут дочекається, да, той буде от королевою жезлів. Хто піде другим шляхом, не, от, да, карта каже, не витримає, той збере десь в другому місці урожай. Інший мужчина буде. Ну, ніхто не програє з вас, да? Но тут ви по собі повинні вже дивитися і судити. Мужчина сложний, мужчина такий закритий, може здаватись, що він холодний. Насправді це боязнь така, да? Відкритись, вона маскується от за такою холодністю. Він зможе відкриватися, але це буде <laughs> дуже помалу, дивіться, карта десятка жезлів, і дуже тяжко. Тому тут, ну, не кожному під силу, да, різні темпераменти в людей, чекати, поки от він там надумається. Це не добре, не погано. Але мужчина такий дуже сильно основательний, багато думає, багато сумнівається. Комусь таким цікаво, комусь зовсім не по дорозі. Він буде діяти дуже акуратно, дуже помаленьку, не спіша. Ви можете там ці кроки навіть, знаєте, якби не помічати, там через 10-20 днів тільки помітила, а точно, ну да, він же там пару раз щось писав, намагався. Ну, от так от. Тут уже, знаєте, тут під питанням цей третій розклад получився. Мужчині ви подобаєтесь, він вами зацікавлений, але тут уже від вас іде енергія така, чи ви от хочете, чи ні його, розумієте? Чекати. Ну, ось так. Такі є непонятки з цим мужчиною. Да? Ви не можете його до кінця зрозуміти, чіткість його дій, і що від нього чекати, чи варто взагалі цей час втрачати. Да? Ну, тут надовго, якщо ви хочете з ним бути, то треба дуже довго його розкривати, як оце, знаєте, капустина, і на ній шари, і ці шари треба знімати, знімати, поки до серцевини доберешся, зрозумієш, хто це. В когось хватає терпіння, в когось не вистачає. Ну, ось такий розклад. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що це тут за ситуація, мені дуже сильно цікаво. Хто не підписаний, підписуйтесь. До нових відео. Па-па!